Ми вже рік реалізуємо проєкт з моніторингу об'єктів соціальної інфраструктури, які постраждали внаслідок бойових дій в місті Чернігові і в Чернігівській області. Сьогодні відбувся захід, під час якого ми хотіли обговорити і проблемні питання, які є під час відновлення об'єктів, поговорити про успішні кейси, тому що це дуже важливо підкреслити і розказати, що вдалося, і поділитися цим досвідом з іншими представниками громад і інших об'єктів соціальної інфраструктури. Відповідно, ми в межах цього проєкту дивимося, наскільки був врахований принцип відбудувати краще, ніж було, і наскільки врахована безбар'єрність у цій відбудові.
І безпосередньо дуже важливо поєднання і консолідація зусиль всіх ланок. Безпосередньо це міська влада, також це ті донори, які до нас заходять. І, звісно, вже безпосередньо ми як виконавці або ті, які знаходяться на місцях. Якщо взяти в цілому по закладу освіти, то можна сказати, що більше ніж десять, це вже до двадцяти якихось там більших, менших тих організацій донорських партнерств, які допомагали нам відновлювати заклад. І особливу увагу приділив саме безбар'єрності, тому що були створені кімнати для Ем Ге Ен і санітарні кімнати, також були створені системи доступності, тактильна плитка, пандуси, підйомники тощо. Тому це важливо.
По відновленню громада дуже намагається працювати і з міжнародними донорами, і з місцевими організаціями благодійними. І також сама не втрачає <laughs> темпу. Ми працюємо над тим, щоб у нас були проєктно-кошторисні документації по всім об'єктам, які відновлюються. По великим об'єктам, по там, де дуже значні затрати, то об'єкти відновлюються за рахунок міжнародних коштів від донорів. Так, дійсно, під час відновлювальних робіт дуже звертаємо увагу на те, щоб всі роботи відповідали і в тому числі і інклюзивним вимогам. Ми робимо і пандуси, і туалети відповідні, тактильну плитку, позначення там, з шрифтом Брайля. Тобто, ну, намагаємося, де можливо, ну, зробити і відповідати.
Також ми працюємо в питанні інклюзії. На даний момент ми своїми силами вже змогли зробити а, пандус. А також а, зробили перила з обох боків до цього пандуса на висоті дев'яносто сімдесят, тобто згідно вимог. Відповідно, розширили проріз дверей, щоб був просвіт дев'яносто сантиметрів для людей з інвалідністю. Встановили власними силами ці двері. Що стосується глобальних пошкоджень коледжу, то е, наразі ми шукаємо фонди, які зможуть нам допомогти.
Тому, відповідно, А це був такий, можливо, початок дискусій і роздумів, як нам рухатися далі. Тому що є багато питань, на яких ми сьогодні не знайшли відповідей, але я впевнена, що в майбутньому ми їх точно знайдемо, і тут треба теж залучати і експертів з різних рівнів, рівнів, і з рівнів області, і держави, тому що багато треба питань вирішити саме на законодавчому рівні.